Розкажу я вам казочку про кролика, який нікого не боявся. Слава приходить, коли її не чекаєш. Так прийшла вона і до сірого кролика Качан, який в один прекрасний день став знаменитим. В той день кролик Кочеришка зустрів в лісі ведмедя. "Це моя доріжка", – пробурчав ведмідь, бажаючи жартома налякати кролика. Але Кочеришка навіть вухом не повів, привітався і пройшов повз, як ні в чому не бувало. Ведмідь навіть оторопів від несподіванки. В той день кролик Кочеришка зіткнувся на підвісному мості з тигром. "Ось я тобі покажу", – накинувся тигр на кролика. Але кролик Кочеришка нітрохи не злякався. Він лише запитав: "Що ви сказали?" Потім підняв капелюха, вклонився і рушив далі. Тигр навіть розгубився від такої нечуваної зухвалості. В той день кролик Кочеришка випадково наступив на лапу самому льву. "Та я тебе, крольчишка, в порошок зітру", – грізно загарчав лев. "Радий вас бачити", – сказав Кочеришка, посміхнувся і поплескав по спині остовпілого льва. Все це бачив і чув попугай Ейтин і багато людей. Тоді звірі й птахи стали на всі лади розхвалювати кролика Качана, який нічого не боїться. Недарма кажуть, що у слави є крила. Качан ще тільки підходив до свого будинку, а слава вже чекала героя на його власній вулиці. "Ти молодець, ти просто молодець, Кочеришка!" – кинувся до нього назустріч ослик Алфавіт. "Ми вже перейменували нашу капустяну вулицю. Вона тепер називається вулиця імені кролика Кочеришки."
Почекай, що ти говориш? Я нічого не чую. Ах, згадав, адже я вчора заткнув вуха ватою, тому що музика за стіною заважала мені спати. І кролик вийняв з вух вату. Ось, зовсім інша справа, знову все чую. Так що у вас тут сталося? Звернувся він до здивованого ослика. І тоді ослик Алфавіт зрозумів, чому його приятель Кочеришка не злякався ні ведмедя, ні тигра, ні навіть самого льва. Просто він не чув їх страшних погроз. А може, чув і не злякався? Хто знає, але вулицю перейменовувати не стали. Так вона і називається зараз – Кочеришкина вулиця. А коли по вулиці проходять онуки Кочеришки, то зазвичай їм услід несеться. Дивіться, он йдуть внуки того самого кролика, який нікого не боявся.